Всім привіт-привіт! Ви на каналі ZNOHUB, з вами викладачка географії Вікторія. І сьогодні в нас дуже класна тема – це географічні рекорди України. Те, що потрібно знати для НМТ з географії. Перший географічний рекорд, який ви повинні знати, це яка найбільша гірська система в Україні. Зрозуміло, що в Україні є дві гірські системи – це наші українські Карпати та Кримські гори. І найпотужніша з них – це українські Карпати. Пам'ятайте, що українські Карпати є частиною Карпат, які є не тільки в Україні. Наші Карпати є в Словаччині, Угорщині, Румунії, Молдові. В Україні знаходяться тільки Східні Карпати або Українські Карпати з найвищою вершиною України, горою Говерлою, яка має висоту 2061 метр. Але найвищою вершиною Карпат, гірської системи Карпат, є гора Герлаховський штит у Словаччині. Найбільша низовина України. Другий факт про рекорди України. Це Поліська низовина, яка знаходиться у північній частині нашої країни, межує, на жаль, з білорусами і є надмірно заболоченою. Найбільше море, яке омиває Україну, з чим Україні дуже повезло, бо Україна має вихід до двох морів, до Чорного та Азовського, є Чорне море, яке належить до басейну Атлантичного океану. Наша країна має територіальні води, це 12 морських миль, на відміну від Білорусі, Словаччини і Угорщини, які не мають виходу до морів і територіальних вод не мають. До речі, найбільший острів України. Знаєте цей факт чи ні? Більшість думає, що найбільшим островом України є, можливо, острів Хортиця. Але насправді найбільшим островом України є острів Джарилгач, який знаходиться в Чорному морі. Найбільш віддаленою від України географічною точкою є острів Зміїний. Славнозвісний острів, про руський воєнний корабль пам'ятаєте всі. Звісно, найбільшим півостровом в межах України є Кримський півострів. Станом на зараз він є тимчасово окупований. Сподіваємося, що він повернеться до державної території України. Сполучений Кримський півострів із територією України Перекопським перешийком. Також в Україні є найдовша піщана коса – це коса Арабатська стрілка, яка розмежовує Азовське море від затоки Сиваш. Найдовша річка України. Всім відомо, що головною водною артерією нашої України є річка Дніпро, яка протікає на 981 кілометр. Але Дніпро – це транзитна річка. Дніпро бере початок в Росії з Валдайської височини Заксенівського моху, тече територією москалів, потім тече по території Білорусі і тече далі територією України, відповідно, впадає в Україні в Чорне море, в Дніпровсько-Бузький лиман. Наступний факт – це найбільше озеро України. Я знаю, що ви часто плутаєте, що найбільшим озером України ви вважаєте є озеро Світязь, але озеро Світязь – це найглибше озеро України. Світязь розташоване в Шацькому поозер'ї, на Волині. Максимальна глибина озера Світязь – 58,4 метри. А найбільшим за площею озером нашої країни є озеро Ялпуг. Не плутати з Яплугом.
Озеро Ялпух розташоване в заплаві Дунаю у межах Одеської області. Найповноводнішою річкою України є не Дніпро, а Дунай. Дунай – це також транзитна річка. Дунай бере початок в Німеччині, тече територією 10 європейських країн і впадає в Україні в Чорне море Кілійським гирлом. Наступний факт – це найбільше водосховище на території України. Пам'ятайте, що на Дніпрі побудований каскад водосховищ, 6 водосховищ, і найбільшим із водосховищ, який є серед цього каскаду, це Кременчуцьке водосховище. Також в Україні є один із великих водоспадів, він називається Учан-Су. Цей водоспад розташований в межах Кримського півострова і падає він з висоти 98,5 метрів. Наступний факт – це яка найбільша печера України. Вона не тільки найбільша печера України, це найбільша гіпсова печера світу. Знаходиться вона на Тернопільщині, називається Оптимістична. Найбільша взагалі в світі печера – це Мамонтова печера в Сполучених Штатах Америки біля гір Аппалач. А найглибшою печерою України є Солдатська печера в Криму. Наступний факт – це який найдовший каньйон в Україні. Найдовшим каньйоном є Дністровський каньйон. Він тягнеться приблизно на 250 кілометрів і розташований у межах Подільської височини. Найбільшим лиманом в Україні є Дністровський лиман, який також розташований у межах Одеської області. Найвищою точкою рівнинної території України є гора Берда в межах Хотинської височини, її висота 515 метрів. Не плутайте найвищу вершину України, так, в українських Карпатах, і найвищу точку рівнинної території України, якраз ось цю гору Берду. Які ще інші географічні рекорди України для НМТ знаєте ви? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку. Дякую, що переглянули це відео.